Не видно. Отака в мене гарна кітя. А, боляче. Я хочу спати. Моня, що ти вже з'їла? Алло. От стільки в нас оце речей, оце їжа, це в нас ковдри і подушки, бо в готель, в який ми приїдемо, там платно. Рюкзак мамин і там ще мій рюкзак. Ой, я зараз покажу свою юті. І брелочок. Я зробила новий брелочок, бо завтра, можливо, вже сьогодні по нашому часу не дивилась, вийде Could It Be, пісня Юті. Мені всі кажуть, що цей кіт схожий на Чіпі-Чіпі Чапа-Чапа. Моя, ну ти куди полізла?
IOS.
Фокусу нема.
Як той віслючок, знаєш, у відео про любопитного віслючка.
Не знаю.
Тепер знаєш. <laughs> Та-та-та-та-та.
Море! Ой, матінку, я ледь не врізалась в стовп. Яка смішна. Як тут гарно. Тільки що знімала. Ну він просто красень. Я нічого не бачу. Банан. Ого, оце я зазумити можу. Мам, дивись. Я банан зазумила.
Wage dich nicht zu nah an die Klippen. Snap їй. Я знову тестую фокуси зума. І все, я наче там. А я отут. Я знімаю гольфщиків. Вони грають в гольф. Юті, лети, будь ласка. Тепер я вже не одна. З нами ще Юті йде. А чому в мене фокус не ловить? Ну алло. Я нічого не бачу.
My legs a little bit shaking.
Що за збори?
The perfect weather for.
TikTok and it was
Ми приїхали. Це наш house. Ось тут такі сходи вниз, я тут ще не була. І там сходи нагору. Тут така кухня. І навіть є монополія. Мені страшно. О, тут два ліжка. Ой, тут так уютно, я б тут жила. Боже, які тут круті сходи.
туалет есть?
Stylish. Це прям крута. Ой, матінко. О, ще одне дзеркало, господи.
And if you don't like, give it to me.
Can't believe you.
Nice.
Oh,
And you want to test
no, I want to drink martini.
Да.
Or
martini right now?
nice.
You see the color, just like your hair, and almost like my hair. But if you mix that with yogurt, it can be a nice taste.
Wait, I will try. <laughs> I don't feel this. I feel only yogurt.
Ah.
Мені сказали сходити в машину, взяти паперові рушники. Дуже рандомний запит, проте Дощ вже не такий сильний, але він все ще є.
Merci, mon amour.
Mon amour? Ага.
Two chicken, roasted chicken. And I prepare myself the roasted.
Мені нудно. Ви сидите п'єте, а я сиджу, що роблю.
We call this spiral.
О. Тю-тю-тю-тю. Навіть пташка не хоче зі мною дружити. О, кафе. Тут смачно пахне. О, мене там видно. <laughs> Ой, ледь не впала. Ой.
The rond-point is that way.
Ой, я ледь в стінку не врізалась.
Around the
Песик. І ще песик. І ще песик. Ще два песики. Неважливо.
Please. Look it up.
У.
I don't understand why I can't.
Кітя.
Take the flight.
Ух. Квіточки. І чайки. <laughs> Danger. Що? Небезпека чого? Там же немає нічого. Ну, певно, судячи з цього, якісь ремонтні роботи, але там немає ремонтних робіт. Вон там нижче. О, привіт! Як твої справи? Давай будемо друзями. Ні? Мене відшили. Автобус. От на такому ми сюди їхали. Жесть, я зумити можу, дивись. Привіт. Коли-небудь я його спіймаю. Ти що?
Що? Що?
Офігіла?
Ти що?
Безсовісно. Чайка. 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 О, що це за дірка? О, диви, я знайшла нору. Це секретний прохід. Ти уяви, що ти Ютім. Тим-тим-тим. Вийшла, і якщо в тебе є крила, то ти можеш звідти.
Сфоткала? Кого я знайшла? Я його сталкер. Ага, він ще не знає, на кого він нарвався. Уявіть, що ви так миєте свої пір'я, а вас хтось знімає весь час. Ваша реакція. Горобчик миється в калюжі. Чомусь тут повсюду написано японською. В місцях, де різними мовами, завжди є японська. Іродей, су, хідо. Не знаю. Мені треба вивчити канзі. Я в процесі. No shame on me, please. Ух ти! Це ще що? У! Навіщо потрібен телескоп, якщо в мене є зум 10х? Я зрозуміла. Он скільки їх там. Це багатим можна стати, мам.
Again.
Я тільки що так налякалася. Ух. Диви, який гусак. Я знайшла нову жертву для сталкерства. Чувак. Чи чувіха, не знаю. Мішель, тобто це чувак. Чи це не дивно робити телевізор, щоб купити свічі? Це якась молитва. Щось не капає. Краще не знаю. О, пісочок. О, естетика. Що мені написати? Я зараз таке напишу. Яке сьогодні число? Ой, що я зробила? Я не знаю, як пишеться tomorrow. Воно таке прикольно, коли багато різних кольорів. Ми стояли, стояли і прийшли їсти. Отакий у нас вид. Всім увагу. Просто дослідження людства. Це гірчиця, це майонез, а це томатний кетчуп. Хотіла сказати, який ще кетчуп буває. Боже, я в цій кофті, наче я ведмідь.
Wine.
What is this?
Wine.
Yeah. Do you want wine?
Як добре, що я не п'ю.
You want wine?
Ой.
Oh no. Oh yeah. Oh my God.
А тут
Тут Ліза.
Start to think about this.
Боже мій, що стільки кнопок. Все. Тут я сплю. Головне не стукнутись головою, як я це зазвичай роблю в таких кімнатах. Але тут є щось цікаве, тому я буду його зараз дивитися. Ось це судоку. Гра про бобрів. Це я взагалі не знаю, що. Вона тепер це все якось назад скласти. Я не пам'ятаю, як воно лежало. Готово. Боже, ну і квест.
Какой ты хочешь ліжко, вот это?
Чи не знаю. Та я що там, що там головою вдарюсь. А, за цей. Все, problem solved. Це модний світильник, диви. В мене мікрофон на точно таких самих тримається. П'ю. Типу мега, ультра, супер, cool, круто перехід. Але я сиджу в машині одна. І я не розумію, куди всі поділись. Ось. Нікого немає. Ой, господи, я знову на 0,5 включу. Що це в мене ноги як у слендермена? Що мене знову не видно? Я ледь не забула про блог. У нас сніданок. Такий естетик.
Ты можешь не снимать?
Ні. Ми йдемо. Мені дали цукерку. І ми йдемо. Сьогодні ми будемо всередині, да, мама? Мама, да? Що це? Боже, тут не можна пройти, всі фоткають. Ми тільки що 100 годин піднімалися по цій клятій драбині. Якийсь щось, певно, знову якийсь храм. Знову сходи. Ці сходи ніколи не закінчаться. Ніколи. А там от Я нічого не бачу, секунду. Отам от клуб чайок. Вони там сидять і роблять переговори. Це рачок. Це брюліки. Фу. Фу. Ух ти. Диви, як прикольно. Це перо. Гарно. Багато. Оу. Мені чомусь це нагадує будинки в Майнкрафті. Я не знаю чому. Але навіщо це зелене? Це для просто так, для краси? Ой, скло. Я спочатку подумала, що тут нічого немає. Ой. О. Коли це все закінчиться? Ура! А, ну да, звісно, вихід через сувеніри. По-іншому ніяк. Мама вівця. О, це що? За 30 євро. What?
No, it's for balls.
It's for the size.
Мама, ти знущаєшся наді мною, да?
<laughs> Yes.
Ма, ти знущаєшся? Оце, да, мода, як у Монатіка шапка, я тобі кажу. Ма, ти виглядаєш, наче ти... Я відео випадково вимкнула. Наче ти потрапила не в ту компанію. А це що? Там щось важке. О!
А, компас. Клас.
<laughs> Я такого не очікувала. Я подумала, це літера F. Ух. А вона пахне? Не, вона не пахне, вона смердить.
So this one is the fake one.
Вулиця, ми живі. Привіт. Давай дружити.
Something that people really craft their whole life for. Could it be magic?